Консультація для батьків. Діти і гроші. Коли починати навчати фінансової грамотності. Вміння поводитись з грошима – найважливіша навичка для сучасної дитини. Чим раніше ви почнете розмовляти з дітьми про гроші, тим швидше виховаєте розумне ставлення до них, уміння планувати витрати, формувати свій бюджет, приймати самостійні фінансові рішення. Саме словосполучення «фінансова грамотність» звучить складно і незрозуміло. Що ж воно означає насправді? По суті, це набір навичок, які дозволяють людям приймати розумні рішення стосовно грошей. Фінансова грамотність означає, що ви розумієте, як заробляти, економити, витрачати та інвестувати гроші. Для дітей фінансова грамотність починається з уміння заробляти невеликі суми грошей і керувати ними. Як і коли починати говорити з дитиною про гроші, кожен з батьків вирішує сам. Але потрібно пам'ятати, що навіть якщо ви не говорите про це, дитина підсвідомо засвоює вашу модель ставлення до грошей, до праці взагалі і конкретної роботи зокрема. Неможливо прищепити правильне розуміння цих цінностей, якщо батьки не, не подають позитивний приклад. Так само, як марно змушувати читати, якщо дитина не бачить нікого в будинку з книгою в руках. Кожен з батьків явно чи неявно демонструє своє ставлення до грошей. Від «та у нас купа грошей» до «де взяти гроші на ліки?». Безумовно, дуже все залежить від соціального статусу сім'ї. Десь діти інфантильні і у п'ятнадцять років, а десь з молодих нігтів знають, як гроші дістаються. Але в будь-якому випадку до п'яти років поняттєвий апарат дитини при нормальному розвитку вже готовий до сприйняття цієї теми. А до поняття обміну дитина готова взагалі приблизно в три роки. Граючись з однолітками, діти намагаються міняти машинку на лопатку, ляльку на м'яку іграшку тощо. Спочатку їм важко розлучитися зі своєю іграшкою, поступово це стає можливим. У цьому сенсі діти розвиваються так само, як розвивалося суспільство, від натурального обміну до появи грошей як загального еквіваленту. Сприяє усвідомленню важливості грошей та розуміння того, що у світі є безліч різних професій, що вони по-різному затребувані і, отже, по-різному оплачуються. У наш час питання, ким ти хочеш бути, яке дитині часто ставлять як у початковій школі, так і вдома, означає, скільки ти хочеш заробляти. У суспільстві загалом поки що не дуже прийнято розмовляти з дошкільнятами про гроші. Батьки думають, що рано, що треба охороняти дітей від складнощів життя, або розраховують, що самі з часом усе зрозуміють. Але ці установки є докорінно неправильними. Програми фінансової грамотності треба вводити, починаючи з дитячого садка. А якщо дитина не відвідує його, то приділяти увагу цій темі вдома. Чим раніше ви навчите дітей поводитись з грошима, тим простіше їм буде справлятися з фінансовими труднощами у житті. Для того, щоб сформувати у дитини навички фінансової грамотності, найкраще використовувати навчальні заняття. Так дитина отримує особистий досвід поводження з грошима і краще засвоїть уроки. Розглянемо кілька занять, які можна використати для цього. Дітей чотирьох-п'яти років можна навчати визначати номінали монет і банкнот. Дайте дитині кілька різних монет і банкнот. Запропонуйте їй потримати їх у руках, відчути вагу, розмір, звернути увагу на колір. Назвіть номінали кожної з них, потім запропонуйте відрахувати певну суму. Візьміть кілька гумок для грошей і запропонуйте дитині рахувати гроші і складати їх у пачки. Наприклад, кожна пачка може становити сто гривень. Це хороший спосіб навчити дитину усного рахунку. У якості нагороди можете видати їй невелику суму. Грайте у рольові ігри, наприклад, у рум, ринок, піцерію, магазин тощо. Дитина може зіграти роль продавця, а ви покупця. Завдання полягає у тому, щоб дитина перерахувала гроші, які ви даєте їй за товар, і правильно давала вам здачу. Придумайте з дитиною, скільки можуть коштувати ті чи інші речі у будинку. Запропонуйте дитині відрахувати вартість предмета. Ви можете ускладнити завдання і попросити її відрахувати потрібну суму, використовуючи банкноти одного або різних номіналів. Поясніть дитині різницю між бажаним і необхідним. Попросіть її скласти список речей, які вона хоче. Дітям молодшого віку можна давати старі журнали, щоб вони вирізали зображення бажаних предметів. Потім поясніть їм, що таке необхідні речі. Складіть разом список речей, необхідних для виживання – вода, продукти харчування, одяг, житло тощо. І речей, які дитина хоче – іграшки, солодощі, комп'ютерні ігри тощо. Даючи дитині самій розпорядитись коштами, будьте готові до помилок. Головне у вихованні фінансової грамотності – створити дружню та довірливу атмосферу. Якщо дитині не вдається той чи інший аспект фінансової грамотності, ніякому разі не сваріться. Натомість пробуйте разом з дитиною розібратися у причинах невдач. Розповідайте свої історії та випадки, підтримуйте дитину. У будь-якому віці експерти радять робити тему домашніх фінансів якомога більш відомою для дитини. Не уникати розмов про це, навпаки, залучайте дитину у обговорення планових покупок та іншого. Діліться з нею власними перемогами та поразками в управлінні фінансами. Тут заощадив, тут зміг встояти перед імпульсивною покупкою, тут зробив більше, а тут вигідно вклав.
Цікаві дитячі книги про гроші. «Пес на ім'я Мані» або «Абетка грошей» та друга частина «Кіра і таємниця бублика» від німецького підприємця та лектора Бодо Шефера. «Як говорити з дітьми про гроші» від американського фінансиста, журналіста та викладача Рона Лібера. «Як розповісти дітям про гроші» від економічного та політичного комунікаційника Сергія Біденка. «Фінансова грамотність дітей п'яти-семи років. Перший крок до мільйона» та «Фінансова грамотність для дітей вісьми-десяти років. Другий крок до мільйона». Існує також безліч цифрових ігор та додатків, що можуть посилити фінансову грамотність. Насправді, майже усі дитячі ігри на планшетах та смартфонах мають вбудовані у них економічні системи, а отже змушують дитину витрачати та заощаджувати розумно. У сучасному світі батьки мають широкі можливості для того, щоб легко та приємно пояснити дитині економіку та фінанси. Фахівці радять не зупинятись на одному, а поєднувати різні інтерактивні формати, щоб дитині було дійсно цікаво вивчати світ грошей. Головне у процесі – регулярність, поетапність, терпіння та дружня атмосфера. Дякую за увагу!